Сьогодні православні святкують одне з найулюбленіших свят – яблучний спас. Власне, про свято та традиції далі у матеріалі.
Для православних яблуко є символом родючості, благополуччя і злагоди в сім'ї. Цього дня треба вітати та пригощати своїх рідних і близьких різними стравами з яблук – варення, компоти, пироги. А ще сьогодні вдалий час для бажань. У народі вірять, якщо з'їсти яблуко і подумати про своє бажання, воно обов'язково здійсниться. А ще, якщо на яблучний спас день сонячний і без дощу, то такою має бути і вся осінь.
Ну, власне, яблука – це найпопулярніший фрукт у багатьох країнах світу. Англійці кажуть ось так: хто яблуко в день з'їдає, той у лікаря не буває. Ну, власне, ми теж у лікаря не будемо, тому що, бачите, у нас багато яблук, адже сьогодні яблучний спас, і, звичайно, ми готуємо страву відповідно до сьогоднішнього свята.
І в цьому сенсі? Абсолютно так. Не пасемо задніх, багато яблук. Подивіться, які вони красиві у нас, блискучі, натерті, іншими словами. Врожай у нас є. Урожай українських яблук. Друзі, сьогодні ми готуємо доволі просту страву, але вона дуже смачна і дуже корисна. Дивіться, інгредієнти дуже прості. У нас для цього є яблука, як бачите, у нас є горіхи. Комбінація горіхів абсолютно на ваш смак. І спеції, знов-таки, ви можете кинути туди трошки кориці, трошки анісу, трошки якихось інших прянощів для десерту, тому що у нас страва десертна. Дивіться, що я зробив. Я взяв яблука і відрізав їм скальп, іншими словами. <laughs> Або такі капелюшки зробив. Бачите, капелюшки я зробив і видалив серцевину. Серцевину можете видаляти, знаєте, на все яблуко. Прохід з одного боку і з іншого боку у вас буде дірочка. Якщо ви можете зробити так, щоб з одного боку не було дірочки, теж непогано. Далі, дуже важливо, щоб яблука були стійкими. А для цього мені треба взяти ніж і відрізати ось тут.
А, щоб вони не перевалювалися, так?
Ось тут, да, відрізаєте таким чином, щоб яблуко не завалилося під час запікання. Далі я кладу всередину, власне, горішки. Заповнюємо серцевинку, всередину самого яблука і мед. Мед. Не обов'язково горіхи змішувати з медом в окремому посуді. Можна зверху просто полити. І він обов'язково правильно розподілиться по всій серцевині самого яблучка.
До речі, ми сьогодні розвінчали міф стосовно меду.
Так.
Експерт з бджільництва сказав, що ми знаємо, що нагрівати мід не треба, і з гарячим чаєм теж його вживати не треба, тому що він стає токсичним і отруйним для організму.
Так.
Але сьогодні наш експерт сказав, що це все міфи, що насправді мед можна нагрівати і він не шкодить здоров'ю.
Можна. Я раджу не в невеликій кількості, багато меду не треба, тому що під час запікання він все-таки стає більш рідким і може просто, ну, розлитися, перелитися і потекти по деко, на якому будуть смажитися яблука.
Знаєш, мені подобається, тут така краплинка стікає, це дуже гарно.
Так, як в рекламі.
Яблука не видно, не видно, не видно. Отак, в рекламі.
Так, дивіться, зверху я можу ось так от одну дрібку, зовсім трохи.
А ти цукру додав. А, мед, так.
Не треба, наш мед. Зовсім трохи кориці.
І зверху можна взяти капелюшок, друзі, і накрити саме яблучко із серцевиною. Якщо не хочете цього робити, не треба. І далі ховаєте яблука у піч. Я вже її розігрів, там 180 градусів. Варіювати можна температуру 180, 200, 220 градусів. Це все залежить від самого розміру яблука. І запікаємо ось такі середні яблучка, як у нас такий сорт Голд, здається. Запікаємо їх приблизно впродовж 25-30 хвилин.
Так довго?
Уважно стеж, це недовго. Це особливо вранці. Цей час можна заповнити і різними вранішніми справами. Друзі, у нас є цікава довідка.
Яблучний спас.
Яблучний спас. <clears throat> У нас є цікава довідка про яблука. Подивіться, будь ласка.
Десерти, в яких об'єднані яблука і мед, джерело вуглеводів перед фізичним та розумовим навантаженнями. Запечені з медом яблука виводять із організму холестерин і токсини і нормалізують обмін речовин. А ще він корисний при захворюваннях шлунка завдяки пектинам, які містяться у цих фруктах. При запіканні яблук кількість вітамінів і корисних речовин у них не зменшується, а їх у складі незлічена кількість, зокрема кальцій, магній, фосфор, залізо, а ще вітаміни групи А, Б, С і Е. До речі, що менше фрукт, то більше в ньому вітамінів і мікроелементів.
І щоб вам показати, як у нас вийшли запечені яблука, заздалегідь я одне приготував. Друзі, подивіться. Це все, що витекло, це не мед, друзі, це сік яблучний. А саме яблучко трошки поморщилося, капелюшок можна зняти. І, до речі, якщо вам не подобається шкірка, її теж дуже легко зняти. Подивіться, дуже просто. Оп! І вам десерт смачний яблучний горіховий готовий.
Хоча шкірка дуже корисна, тому треба її їсти.
Капелюшок. Ну, добре, я шкірку, ти яблуко.
Найбільше вітамінів зберігається.
Давайте. Реклама далі.
Дуже смачно.
О.
Відчувається смак меду.
І горіхів.
Угу. Будьте з нами.